Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 листопада 2023 року орієнтовно склали 313 тисяч 470 осіб особового складу. За добу наші доблесні ЗСУ мінуснули 920 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5362 одиниці, за добу – 8. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 10 тисяч 86 штук, 7 минулої доби. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7589 штук, 20 за минулі 24 години. РСЗВ спалено 882 штуки, минулої доби – одну. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 580 одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 штуки. А от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5649 штук, 15 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1561 одиницю. Кораблів та катерів флоту країни-агресорки потоплено 22 штуки, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9973 одиниці, за добу 24. А от спеціальної техніки окупантів згоріло 1081 штука, за добу 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!